Двоє загиблих, п'ятнадцять поранених, численні руйнування. Жахливу ніч з середини на четвер пережила Одеса. Російські війська завдали по місту один із найбільших масованих ударів за останній час. Докладніше про наслідки запитаємо у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він із нами на прямому зв'язку з Одеси. Андрію, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, що відомо на тепер про наслідки ворожої атаки?
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, справжнє пекло. Так одесити розповідають про ніч, яку пережили. Одесу ворог атакував приблизно опівночі, як і в попередні рази. Спочатку накопичував певну кількість ударних безпілотників в акваторії Чорного моря, а потім завдав масованого удару по мирних житлових кварталах. Ми зараз перебуваємо біля одного з будинків, який постраждав найбільше. Це звичайна триповерхова будівля у середмісті Одеси. Так от, як розповідають місцеві мешканці, саме по цій будівлі один за одним влучили принаймні три ворожі безпілотники. В результаті руйнування на площі п'ятсот квадратних метрів, передусім на верхніх поверхах. Там також спалахнули масштабні пожежі. І от в одній з квартир, від якої наразі вже нічого не залишилося, під час атаки перебували двоє літніх людей – чоловік та дружина. Вони загинули на місці. І далі пропоную, пропоную послухати, що розповідають сусіди загиблого подружжя.
А де їх квартира була?
На третьому поверсі. Саме туди перший шахед і влучив. Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти туда, но там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому районі Одеси також були атаковані житлові квартали. А загалом постраждало чимало багатоквартирних та приватних будинків, цивільна інфраструктура, крамниці, супермаркети, автівки громадян та школа. І от, наприклад, в одному з, зі спальних районів найбільше пошкоджений шістнадцятиповерховий будинок. Ворожі безпілотники влучили тут також у верхні, у, у верхні поверхи, повністю зруйнувавши відразу декілька квартир. У сусідніх помешканнях вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тут рятувальникам Де Ес Ен Ес вночі довелося евакуювати з будинку понад двісті людей. Деякі в них, деякі з них внаслідок ворожого удару дістали поранення уламками скла, а загалом внаслідок цієї атаки було травмовано п'ятнадцятеро людей. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Это очень страшно было. Ой, мы уже легли отдыхать с мужем, еще смотрели телевизор. И тут же раздался взрыв, на нас полетели стекла на кровать. И такой какой-то вот запах присутствует. Я не знаю, жженое железо или что это такое вот.
За процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури вже розпочато досудове розслідування за фактами вчинення за фактами вчинення воєнних злочинів, які, які, які спричинили загибель людей. І ось, власне, що розповідають правоохоронці.
Як ми бачимо, на місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення.
А поки на цьому вся інформація в мене з Одеси. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Андрій Анастасов розповів про наслідки масованого російського удару безпілотниками по Одесі, який відбувся проти ночі четверга.